Вітаю всіх, мене звати Оксана, і я хочу залишити відгук про клітинне харчування від американської компанії BEpic. Це продукти клітинного харчування я вже вживаю 6 місяців, з липня місяця 2024 року. Я дуже задоволена, що мені порекомендували, що я дослухалася і почала його вживати. Я хворію псоріазом уже 24 роки, і настільки він мене дуже турбував постійно, що було дуже тяжко підтримувати своє здоров'я і покращувати, і позбуватися цього псоріазу. Псоріаз у мене йшов по всьому тілу. Це голова, тіло, руки, ноги. Завжди було якесь запалення, і дуже велике було запалення. Я хочу вам зараз показати на даний час, які я маю прекрасні, чудові результати, як у мене вже почистилася шкіра по тілу, по голові, по руках, навіть на ногтях був псоріаз і теж вже пройшов. Зараз я вам покажу. Дивіться, яке в мене було тіло. Тіло було все вражене. Такі були великі рани. Оце все було великі рани. Якщо воно вже все позатягувалося майже, ще трошки є подразнення, але я кожен день спостерігаю, приймаю це клітинне харчування, і воно мені дуже добре допомагає, все сходить, руки вже почистилися, в першу чергу почистилися руки, ноги. За 4 місяці дуже гарно почало чиститися, сходити, голова почистилась, у мене дуже випадало волосся, тому що було дуже велике запалення, перхоть була, був зуд великий, сушило дуже кожу. Червоне таке все було, боліло, зуділо, пересихало постійно. Ну, дуже неприємно все це було. Але коли я спробувала це клітинне харчування, я дуже стала задоволена і дякую всім, хто мені це порекомендував. На даний час, з чого я почала вживати, які продукти клітинного харчування, хочу показати, це elev8, такі зелені капсулки. Я вживаю половинку. Зараз я вживаю тільки половинку, мені достатньо, я себе прекрасно почуваю. Починала з маленької, з третьої частинки, так як рекомендували. Я все додержуюся, все, що рекомендували, все, що говорили, я так все виконую. П'ю водичку і вживаю клітинне харчування. На вечір перед сном за півгодинки я вживаю такі нічне клітинне харчування, Xeller 8, Рестори і Сліп. Це біла і фіолетова капсулка, яка дуже добре налагодила мені мій шлунок і кишечник. Почистила гарно мої органи, заспокоїла мою нервову систему, налагодила мені сон і дуже добре ходжу до туалету, тому що були закрепи, і зараз регулярно все настроїлося, я дуже задоволена. Ще такий третій продукт, я додала імунокод, мені теж порекомендували, я дивилася багато отзивів, результатів. І тому там говорили, що можна додати ще імунокод, і це буде найбільш потужніша дієва дія. І так, і дійсно воно мені це, оці три продукти я постійно вживаю. Але вранці, нічні, ввечері. І імунокод я вранці, в обід і ввечері вживаю по одній капсулі, так як в мене 50 кг ваги, я вживаю три капсули, але я коригувала, коли в мене йшло загострення, тому що це всі проходять це загострення. Я собі коригувала то більше, то менше вживала продукт, для того, щоб не було на велике запалення і щоб краще це все переждати, тому що це клітинне харчування треба час. За 6 місяців я все бачу прекрасно, що воно діє. Ще в мене дуже псоріаз дав на суглоби, дуже боліли суглоби, мене турбували, і дуже боліла рука. Я не могла нічого робити, була припухлість, така затерпкість. Вранці вставала, вона була онімівша у мене і боліло, дуже боліло. Тому я пропила отакий чайочок Regener 8, який мені допоміг дуже при запаленні суглоба. Все пройшло, біль знялася, припухлість майже вже ушла, зовсім не було, а так було гарно видно. Тому рекомендую вживати ці продукти. Вони дійсно допомагають, і я дуже задоволена. При шкіряних захворюваннях це дуже чудові продукти, це натуральні продукти, це не ліки, це не БАДи. Вони дійсно не дають ніяких поганих наслідків, нема до них в мене звикань, тому що ось Редженер пропила, вже не п'ю і нічого не хочеться, все чудово. А далі все це пропиваю, тому рекомендую, розказуйте, показуйте. Якщо треба, я буду далі записувати, показувати свої результати. І я також вдячна за всім, хто розповідає про них, розказує свої результати, тому що це для мене велика підтримка. Я вас слухаю, я надихаюся вами, і це мені дає дуже, дуже потужну, як кажуть,